Тарас Григорович Шевченко. У неділю не гуляла. У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи співала. Хустиночко, мережива, мальована, вигаптую подарую, а він мене поцілує. Мережива, мальована. Здивуються вранці люди, як в сироти хустка буде. Мережива, мальована. А я косу розплітаю та з дружини походжаю. Доленько моя, матінка моя. Отак вона вишивала та в віконце поглядала, чи не ревуть крутороги, чи не йде чумак з дороги. Іде чумак за лиманом, з чужим добром, безталанний, чужі воли поганяє, поганяючи співає. Доле моя доле, чом ти не така, як інша чужа, чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе дари свої я не посилаю. Є у мене дари, очі мої карі. Та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой застогнав сивий пугач в степу на могилі. Зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села встати та понести товариша в село причащати. Сповідали, причащали і ворожки питали. Не помогло знеціленому в дорогу рушати. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг збила, чи то люди поробили йому молодому, що привезла його з Дону на возі додому. Поставили громадою хрест над сиротою і розійшлися, як билина, як лист за водою. Пішов козак з сього світа, все забрав з собою. А де ж тая шитая, мальована хустина? А де ж та весела дівчина-дитина? На новім хресті вітер хустку розвиває, а дівчина в черниці косу розплітає.